Будемо починати наше служіння, бо вже пора. Всіх вітаю, слава Богу за цей день, дуже гарний день, гарна погода, дуже гарно всі виглядаєте. <laughs> От, і дуже радий, що посмішки та у всіх наче, да, тільки Захар трошки сидить серйозний. <laughs> Слава Богу за добрий настрій, що Бог нам дає, от, можливість радіти, можливість спілкуватись, можливість зібратися разом, можливість почути Його Слово, пережити Його присутність. І ви знаєте, що Дух Божий, Він дихає, знаєте, як написано, де хоче. І інколи буває, що ти навіть не знаєш, навіть не розумієш, коли Він прийде, як Він прийде до тебе, коли Він торкнеться твого серця. Це може бути зовсім неочікувано, що ти живеш, просто щось робиш. От, або прийшов на служіння, послухать проповідь, можливо, там, можливо, поспівати, а Бог може в якийсь момент неочікуваний для тебе так торкнутися твого серця, так відповісти на всі твої запитання, що ти просто будеш в доброму такому, ну, якщо по-простому сказати, що в шоці. Але знаю, що деякі люди віруючі не люблять ці слова такі, знаєте. От, але я думаю, що Бог нас розуміє краще за... Ну, Бог розуміє наші почуття, той смисл, який ми вкладаємо в слова. Я сьогодні хочу прочитати один псалом, це він в цьому перекладі, який я читаю, це він 29-й псалом, це псалом Давида. Взагалі псалми Давида, я їх дуже полюбляю. І полюбляю, можливо, ну, особливо тому, що коли читаєш псалми Давида, то ти якби, ну, ці псалми пов'язуєш з Давидом, пов'язуєш з людиною, яка їх писала, з його характером, з його життям, з його пізнанням Бога, з його переживанням і так далі. Бо Давид, ну, для багатьох віруючих людей Давид це дуже гарний приклад віри, дуже гарний приклад відносин з Богом. І це людина, на яку можна рівнятися, з якого можна брати приклад. Звичайно, знайдуться люди, які там почнуть, ну, там, казати, що о, та який приклад, він воював, людей вбивав, там, ну, і так війни вів. Ну, про це поговоримо пізніше, колись, як дасть Господь. <laughs> Але ми знаємо про його відносини з Богом, ми знаємо про те, як він шукав Бога, як він любив Бога. І Настільки він пізнавав Бога і як це, яке життя він мав, які і в цих відносинах з Богом, як він це все переживав, як він проривався і отримував Боже благословіння. Так, псалом Давида, це 29-й псалом в цьому перекладі. Він говорить, він не сильно короткий, але не сильно длинний, а я хочу його весь прочитати, бо саме останній вірш, він такий, я хочу ним якби завершити. І псалом Давида, він говорить такі слова: «Звеличуйте Господа, Божі сини, шануйте, оспівуйте силу і славу Його». Ну, завжди я це підкреслюю, ці моменти, що завжди підкреслюю ці моменти, що коли такі люди, як Давид, вони дають настанови якісь духовні, це те, до чого треба прислухатися. І коли Давид говорить, що звеличуйте Господа, Божі сини, шануйте, оспівуйте силу і славу Його, то це те, ну, що якби, ну, стоїть взяти собі, якби, що в твоєму житті це було. Стоїть про це обмірковувати це, зробити це з частиною свого життя. Якщо його нема в твоєму житті такого, то треба, значить, ну, зробити якісь зусилля, напрягти свої звіліни, напрягти свій мозок для того, щоб це обдумати, чого це треба робити, чому, як це треба робити, почати це робити і звикнути це робити, і відчути, що є такі, знаєте, є такі настанови, є такі заповіді, не тільки Божі, а заповіді, які, наприклад, це теж можна сказати, що це така як заповідь Давида, да, що робіть це, які приносять дуже велике благословіння в життя. І це воно приносить благословіння в життя. Воно пов'язано, знаєте, можна просто його прочитати так, давайте шануйте Господа, оспівуйте, і просто давайте, ну, як шануємо та оспівуємо Господа і так далі, і так далі. Але коли ти починаєш заглиблюватися в ці слова і глибше розуміти їх, ти починаєш розуміти, що це пов'язано з твоїми відносинами з Богом, це пов'язано з тим, як ти відносишся до Нього, як ти розумієш Його, які в тебе пізнання є про Бога твого і так далі. І так далі. І це вже викликає в тебе оці почуття, які ну, якби вони надихають тебе це робити, шанувати Бога і так далі. Давайте прочитаємо далі і значить, зробимо якісь висновки з цього. Він далі говорить: «Віддайте Господу хвалу, рівновелику імені Його, вклоніться Йому низько у святім вбранні. Господа голос над морем гримить, Голос славетного Бога гуркоче, над водним безмежням луною розлігся. І він, знаєте, коли він говорить про те, як славте Бога, там, шануйте Його, віддайте Господу хвалу і так далі, і так далі, він говорить оце про велич Бога. І він і так оце оспівує цю велич Бога. Він розуміє велич Бога, що вона настільки велика, що він так її оспівує, так про неї говорить, що голос Господа над морем гримить і так далі, і так далі. Чують в звуках потужних отих Господа сила і велич безмежні. Голос Господній підтинає кедри, кедри ливанські ламає той гук. Він змушує гори ливанські скакати так, ніби то молоденькі телята. Він змушує гору Хермонську брикатись так, ніби то молоде буйволятко. Цікаве, да, таке, якби, ну, такі образи він оспівує, да? Тобто він говорить, що для нас ці гори, да, море, гори, всі ця, ну, це те, що кедри ліванські, це такі дерева, такі, вони завжди були такі славетні. І він говорить, що голос Господа, він заставляє їх, ну, скакати. Тобто тільки голос Господа, тільки Господь сказав, тільки прогримів, і вже те, що для нас є такою величчю необмеженою, такою для Бога, це голос Господній розхитує дужі дуби, листя зриває з дерев у діброві, а в храмі повторює кожен «Слава Богу». Правив Господь навіть потопом, правити буде повік Господь. Тобто він цим показує, що Господь, він все тримає в своїй руці, що все в його руках, що все підкорюється його словам, його повелінню. І він навіть говорить, навіть потопом правив Господь. Все це в його руках. І коли люди оспівують так Бога, показують, що про велич Бога, який він великий, що все підкорюється йому і так далі. І далі останній вірш оцей, він саме такий, знаєте, ну, якби як ото єлей на душу, знаєте. Бо це стосується вже кожного з нас. Він говорить, силу дає своєму народові. Силу дає своєму народові. Благословення і мир дарує він людям своїм.
Тобто, показуючи всю велич Божу, показуючи не всю, ну показуючи, яка велич Божа, да, при всьому цьому він говорить, силу дає народу своєму. Силу дає. Благословіння і мир дарує він. Такі прості речі, да? Такі прості речі. І коли ми про це замислюємося, і коли ми про це думаємо, ми теж повинні розуміти, що наш Бог, якому ми віримо, наш батько, якого ми називаємо батьком, до якого ми звертаємося як до батька, ми відчуваємо, що він наш батько. Він тримає все в своїй руці. І інколи, знаєте, інколи нам хочеться, щоб Бог так, знаєте, ну, можливо, я не знаю, ну, можливо, деяким людям, можливо, хочеться, щоб Бог так взяв і посадив тебе на трон. <laughs> Знаєте? <laughs> От. Але Бог хоче мати з нами стосунки. Він хоче в таких простих речах показувати нам себе. Коли ми просто просимо Його про роботу, наприклад, да, Бог, благослови, будь ласка, і Бог дає тобі якісь прості речі, Він дає тобі роботу і показує, я можу допомогти тобі в цьому, але я хочу, щоб на цьому шляху життєвому бути поруч з тобою. Я хочу допомагати тобі. Я хочу, щоб ти відчував потребу в мені. І це теж величезне благословіння Боже, коли Бог не садить нас на трон, знаєте, а коли Бог дарує нам, коли Бог дає таке, знаєте, воно таке, можливо, ну, навіть ніхто його, можливо, не бачить. Але ти розумієш, що Бог поруч з тобою, що Бог благословляє тебе. І коли ти пам'ятаєш про всю велич Божу, що Він все тримає в своїй руці, і Він поруч з тобою, Він благословляє тебе в таких простих речах, іде, допомагає тобі проходити якісь важкі часи. І ти все більше і більше бачиш Його руку, бачиш, бачиш і розумієш Його силу, Його любов до тебе, це велике благословіння для кожного з нас. Тому нехай Бог допоможе нам і нехай Бог благословить нас, щоб ми могли ще більше так переживати Його, ще більше розуміти Його велич, ще більше розуміти, що Він поруч з нами, щоб ми могли прославити Його від усього серця, прославити Його всім своїм цим єством, яке в нас є. Тому давайте ми прославимо Його, бо Він того вартий і достойний.